Понад 5 тисяч учасників з України та європейських країн взяли участь в конференції «CAFE KYIV 2025», яка відбулася в німецькій столиці. Це політики, дипломати, військові, експерти, представники етноспільнот, громадських організацій з України та з європейських країн. І головні теми заходу – це війна Росії проти України, відбудова України та шлях до ЄС. Програма заходів включала понад 100 локацій. Серед заходів круглі столи, конференції, семінари та покази фільмів. Цікава історія щодо назви заходу «CAFE KYIV 2025». З початком повномасштабної війни Росії проти України виникла ініціатива німецької сторони перейменувати ресторан «Кафе Москва» в Берліні і на його місці відкрити «Київ-кафе». Ініціатива була спонтанною і, як розповіли мені українські журналісти, в Німеччині назавжди закрити російську установу не вдалося лише на кілька днів, але от «CAFE KYIV» перетворилося на політично важливий майданчик для підтримки України і більшого пізнання української держави. Перша конференція була тестовою, друга показала великий інтерес до України європейських політиків. Адже торік «CAFE KYIV» відвідала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також відкривав конференцію мер Берліна. Цьогорічна конференція відрізнялась тим, що вона стала більш практичною. Однодумці та друзі України зустрічались та домовлялись про конкретні речі щодо співпраці, розповіла Ольга Танасійчук, кореспондентка Державного інформагентства «Укрінформ» у Берліні.
Вишенкою на торті було те, що тоді вдалося, ну, я думаю, що переконати все ж таки берлінський уряд, берлінську владу, для того, щоб вони надали на кілька днів. Ну, були голосні дуже такі заяви, заголовки, що кафе «Москва», ресторан «Москва» перетворюється на кафе «Київ». Насправді це тривало всього кілька днів, але, ну, це було символічно і це якось так дуже гарно зайшло. І ми реально дуже шкодуємо, що <laughs> не вдалося остаточно змінити.
Остаточно не вдалося, так? Тобто зараз воно так і залишається?
Поки ні. От воно.
А ця ініціатива це кого була? Це була посла Олексія Макеєва чи це було громади? Як це було?
Цікаво, що це була ініціатива німців. Ну, по-перше, от Конрад Аденауер фонд завжди відразу підключився. І це була прекрасна, є така think tank, ми можемо сказати, Центрум Ліберале Модерне, в якій працюють наші великі друзі, Марі Луїза Бек, яка була раніше депутаткою Бундестагу від партії «Зелених», і її чоловік теж аналітик дуже потужний Ральф Фюкс. І от вони озвучили це. Ну, в принципі, це була ініціатива от така Ну, певною мірою спонтанна. Мабуть, наші десь щось підштовхнули, ну, в принципі, оголошено було вперше це від німецького боку. От це було цікаво. Але, ну, перша була пробна, я би так сказала, конференція, ну, ми будемо називати це конференцією, тому що ще не дуже розумілося, як це буде. Вона така більш була презентацією, показом, але вона відбувалася через рік після початку повномасштабної війни. Це було, в принципі, певною мірою до роковин підбирали. І, тобто, це знайшло якийсь відгук, але ці конференції минулого року і цьогорічна, вони відрізняються в той бік, що вони стають більш практичними, більш якогось можна реального результату. Не просто подивилися, прийшли, поїли, попили, послухали, похлопали. І зараз реально тут люди зустрічаються, і ці зустрічі мають якийсь конкретний результат.
Цьогоріч конференцію «CAFE KYIV» в Берліні відвідали десятки компаній з України, зокрема, які займаються виробництвом протезів, а також виробництвом дронів. Вперше цього року конференцію відвідав і Сергій Притула із одноіменним фондом, який займається допомогою Збройним силам України. Тож розмова з ним та іншими учасниками конференції до вашої уваги.
Подібні платформи дають можливість українцям, які активно займаються допомогою армії чи гуманітарною допомогою для цивільного населення, яке постраждало від російської агресії, знайти тут нові партнерства. І от просто зараз у мене за спиною якраз відбувається контакт керівнички гуманітарного напрямку фонду з німецькими колегами. Також важливим є те, що сюди досить активно навідуються представники політичного естеблішменту Німеччини. І щойно я мав розмову з одним з важливих депутатів Бундестагу, правлячої уже там коаліції, яка формується. Ось, і це можливість донести певні меседжі від українського громадянського суспільства, які, можливо, не вплетені в адженду українського військово-політичного керівництва на їхньому рівні комунікації.
Все-таки, наскільки ви тісно співпрацюєте з Німеччиною в порівнянні з іншими країнами Європи зараз?
Ну, у нас добре налаштований трек роботи гуманітарного напряму насамперед фонду з німецькими колегами. І от буквально там минулого місяця наші партнери з Віче Берлін перекинули нам суттєву суму коштів, яку ми використовуємо для облаштування шкільних бомбосховищ. Тобто це один з таких зараз магістральних напрямків роботи фонду. Багато різного медичного обладнання, яке ми розвозимо по прифронтових територіях, по шпиталях, по лікарнях, також надходить з Німеччини. Але моя місія сьогодні тут – це спробувати достукатися до німецького суспільства, тих людей, які будуть тут сьогодні впродовж усього дня, і ті, які будуть присутні на панельній дискусії, що гуманітарна допомога – це дійсно важливо, і ми максимально за це вдячні, але пора потихеньку переходити на допомогу мілітарного напряму роботи українського волонтерського руху. Тому що, здається, німецьке суспільство мало би вже прокинутися. Стає відносно зрозуміліше, що все в світі міняється з подачі Трампа та його команди, і Немає там 100% гарантії, що в разі російської агресії проти Німеччини Америка буде захищати своїх німецьких партнерів. Моя справа донести до естеблішменту та суспільства Німеччини, що 3 роки український щит захищає Європу і Німеччину в тому числі. Ми виграли для країн Євросоюзу дуже багато часу, і за цей час вони мали підготуватися. Вони мали наростити свої мілітарні потуги, вони мали перейняти передовий досвід виробництва дронів, яким володіє Україна. Вони мали вже активніше працювати над своєю системою захисту, яка би не залежала настільки від Сполучених Штатів Америки. І знову ж таки, ми даємо приклад ініціативи українського громадянського суспільства та українського волонтерського руху.
Мене звати Лілія Кетлер, я проживаю в місті Гамбург. Я співзасновник організації UA Veteran Germany, спілка українських ветеранів та родин у Німеччині.
Допомагаєте українським військовим проходити реабілітацію?
Ми починали в 2014 році, коли почали привозити перших майданівців, поранених на лікування в Німеччину. Ми їм допомагали, супроводжували, підтримували. Потім в 2022 році, це в рамках державної програми «Медична евакуація», ми продовжили супроводжувати наших поранених. А в тому році ми заснували спілку українських ветеранів, тому що прибувають не тільки поранені військовослужбовці, а також ветерани, які вже зняті з обліку в Україні, вони прибувають до своїх родин, і ми теж допомагаємо їм і їх родинах інтегруватися у німецьке суспільство.
Скільком допомогли? От з часу війни, можливо, чи з часу повномасштабної війни?
Знаєте, про якісь цифри дуже важко говорити. Ми не ведемо таку точну статистику. По статистиці за останні 3 роки в Німеччині пролікувалося більше, ніж 1300 поранених. А ветеранів, скільки їх зараз знаходиться в Німеччині, ми не маємо таких цифр, але до нас постійно кожного дня звертаються люди за допомогою.
Ви берете участь в Київ-кафе, конференції, яка вже втретє відбувається в Берліні. Який меседж головний ваш тут?
Ми дуже раді в цьому році приймати участь в CAFE KYIV. Це була наша ініціатива зробити подіумну дискусію для ветеранів і ще раз закликати німецьке суспільство звернути увагу на проблеми наших ветеранів і також сказати, що ветерани, вони будуть частиною німецького суспільства, тому що деякі залишаться тут на проживання, українські ветерани, і вони залишаться тут на проживання, а для німецького уряду вони просто біженці, тобто нема для них ніякого окремого статусу.
Українські ветерани.
І я вважаю, це наша місія, це наше завдання як українського суспільства проявляти увагу і допомагати їм. Якщо ми будемо це робити, то німці теж будуть з увагою і повагою відноситись до наших ветеранів. І наша місія по всіх містечках Німеччини об'єднувати волонтерів на круг наших ветеранів.
Але ж це навантаження на бюджет німецький тоді, так? Якщо вони будуть прирівняні по статусу до ветеранів чи ні?
Ну, в принципі, Німеччина взяла це Ну, якби вони виділили бюджет на те, що вони приймають і допомагають нашим біженцям і ветеранам.
Зараз не скорочують допомогу чи скорочують?
В Німеччині поки не скорочують, але зараз вибраний новий уряд. Як це буде далі відбуватися, ми не знаємо в рамках останніх політичних подій. Ну, поки, дякуючи Німеччині, допомога йде далі.
Що б ви хотіли сказати всім військовим, яким ви вже допомогли, яким ще, можливо, у майбутньому допоможете? Тому що зараз дуже важко, і ви знаєте, я цими днями спілкувалася з одним з військових, який двічі був поранений, був в комі. Це ромський військовий, до речі, він тут приїхав теж на конференцію «Київ кафе» і розказував свою історію. Він говорив, що настільки змінились цінності, і після поранення, після того, як він вже був не на фронті, от в нього щось змінилося, він не міг себе знайти. Тобто от настільки важко, і ми бачимо, що суспільство українське, воно ще не зовсім готове прийняти ветеранів, допомогти їм, надати ту необхідну підтримку, яка їм потрібна в той момент. Що б ви сказали, от, тому що ви працюєте з ветеранами, фактично, з військовими.
По-перше, я б хотіла подякувати за все, за те, що вони за нас воюють, борються і за те, що вони не здаються. І, по-друге, я теж хотіла подякувати, що іноді ми, як волонтери, теж вже втомлюємося, виснажуємося, і вони нас мотивують. Ми мотивуємо їх, вони мотивують нас. І я вважаю, що це дуже гарна комбінація, щоб ми продовжували разом йти до нашої перемоги.
А ви з Польщею співпрацюєте по якихось програмах?
Ми дуже б хотіли співпрацювати з Польщею, тому що ця програма медичної евакуації, вона діє в всіх странах Європейського Союзу. І ми поки об'єдналися в Німеччині, але ми дуже хочемо вийти на тих же волонтерів, які допомагають в рамках цієї програми у Польщі, просто щоб замережуватися, подивитися, можливо, навчитися чомусь в наших колег з Польщі, поділитися нашим досвідом, ну і взагалі зрозуміти, як працює ця програма. Тому хто з Польщі мене почує і захоче зв'язатися, ми дуже будемо раді поспілкуватися. Дякую.
Назвіться, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Антон.
Ви на лікуванні, на реабілітації в Німеччині, наскільки я розумію. Як давно ви тут?
З 28 серпня тут лікування, ну, місяць тільки з лікарні як виписали. Зараз на реабілітації.
Як вам тут?
Дуже добре, дуже допомагають волонтери. Просто супер.
А де ви служили?
В 95-й. Так, були важкі.
Як швидко вас до Німеччини відправили?
Відправили дуже швидко. Через 3 тижні я вже, можна сказати, був в Німеччині. Це дуже швидко для мене.
Взагалі, як сприймають українських військових? Чи достатньо добре, чи розуміють? Тому що зараз вже четвертий рік повномасштабна війна. Країни починають жити своїми інтересами.
Ну, сприймають дуже добре, допомагають лікарі. Не вважаю на те, що я не розумію їхню мову. Входять в положення, перекладають, якщо треба, через телефон або це, тому спільну мову знайти можна.
У вас дівчина-волонтерка вам допомагає.
Багато волонтерів допомагають мені, то Не одна, тут їх дуже багато. У кого є можливість, ті допомагають.
Скажіть, зараз ці заяви, які лунають з Білого дому від Трампа, намагаються якось схилити нас до миру, а по факту до капітуляції. Як ви реагуєте на це все? Ви людина, яка здоров'я своє поклала за свободу, за незалежність України.
Я навіть не знаю, що сказати, що зараз робиться в світі. Для мене це зовсім не зрозуміло.
Україна не здається і не здасться.
Так, це ніколи Україна не здасться. Навіть тут видно, як допомагають українцям волонтери, як українці до українців відносяться, як навіть Німеччина відноситься до українців. Це дуже добре. Це показник того, що Україна ніколи не здасться.
Спасибі вам велике, дякую вам.
Добрий день, мене звати Петро Боканов, я військовий капелан, священик Православної церкви України, настоятель парафії в Манхаймі і Франкфурті на Майні. Тут я представляю UA Veterans Germany, німецьку спілку українських ветеранів та членів їх родин і коло підтримки українських ветеранів та їх сімей півдня Німеччини. Тобто ми займаємося підтримкою наших ветеранів, їхніх родин. В більшості це є поранені, які тут приїздять в Німеччину лікуватися. Це ми робимо з 2014 року.
Часу початку війни Росії проти України.
Так, початку війни. Ще перші приїздили до нас майданівці, декілька майданівців було. Ясно, що з 22-го року це вже стало, на жаль, дуже велика хвиля поранених, і тому ми вимушені були зробити мережу, це німецьку мережу. І, в принципі, ми працюємо по всій Німеччині з волонтерськими організаціями, з різними німецькими недержавними організаціями, ну і також з німецьким кабінетом міністром. І, безперечно, наразі ми вже почали працювати, вже я працюю третій рік з Бундесвером.
А з Польщею ви працюєте? Тому що Польща фактично і сама приймає на реабілітацію, є хабом.
Польщею у нас таких контактів прямих ще немає, тому що нам вистачає того, що тут відбувається. У нас за останні роки десь біля 1300 поранених вже було в Німеччині. Наразі також дуже багато, я просто не можу ці цифри називати через певні умови безпеки, але ну це так. Тобто зараз ми концентруємося, я концентруюся на Німеччині, а так я з 15-го року періодично був на ротаціях на Сході, на фронті.
Скажіть, чи зменшилась, чи не зменшилась увага зараз Німеччини до України з огляду на виборчі процеси, на формування коаліції? Тому що війна то триває, і зараз дуже важкий період в Україні.
Ви знаєте,
Після оцих заяв Білого дому, ну ви ж знаєте.
так. Ну да, тобто в 22-му році увага була дуже така посилена, бо це все було гостро, загострено.
Це був шок для світу.
22-й, 23-й, потім воно пішло дійсно на спад. 24-й, доки не почалася ця турбулентність в Білому домі. Зараз Європа має ставати іншою. Зараз Європа має ставати сильнішою, має ставати лідером. А хто їй це лідерство може забезпечити і хто може передати досвід, живий досвід, це є українська армія, українські волонтери і також наші тимчасові переселенці.
Які більшість з них мають в Україні або військових, або також тих, хто працює на перемогу на фронті. І цей досвід зараз Німеччині потрібен, і інтерес він став більшим. От через такі дійсно, сумні обставини зараз на нас починають знову звертати увагу, і вже ми сподіваємося, що нас будуть сприймати як рівноправних партнерів, тому що ми є через, я ж кажу, сумні обставини війни, ми є лідерами в Європі. Як і армія, як волонтери, нам рівних немає.
Сильніша армія.
Так і є.
Назвіться, будь ласка.
Мене звати Олена Чешендаєва.
Ви сьогодні продаєте на Київ-кафе найсмачніші тістечка, каву, і дуже багато людей підходять, черги, питають, але називається у вас дуже цікаво «Паскаль», так?
Так.
І ця назва не просто так.
Ні, не просто так. Це назва на честь мого брата, який помер у Азові, загинув ще в 22-му році.
Це був його позивний?
Так, Паскаль позивний.
А чому Паскаль?
Це наше перше прізвище моє і його, Паскалова.
Ви увіковічнили пам'ять, так? Назвали компанію, так? Як правильно, це кондитерська?
Компанія і кав'ярня в нас.
Вона тільки в Німеччині діє?
Так, зараз тільки в Німеччині.
Як давно?
Ми відчинилися 8 місяців тому.
Ви сьогодні берете участь в конференції «Київ-кафе». Це такий майданчик, який відбувається раз в рік, третій рік уже поспіль. Як вам взагалі атмосфера? Наскільки потрібні такі майданчики зараз для України? Тому що війна триває, повномасштабна війна, четвертий рік уже Росії проти України.
Я допомагала своїй подружці в перший рік, коли була скриня та CAFE KYIV. Було дуже класно, було дуже тепло. І зараз в цьому році я сама беру участь. Мені дуже подобається, дуже класно, класні люди, дуже багато нових знайомств. Я ще не встигла навіть обійти нікого, нічого не бачила ще, але дуже хочу.
Спасибі вам. Я хочу подякувати вашому брату. Вічна пам'ять, вічна слава герою за те, що він захищав нас, захищав Україну.
Дуже дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.